Подзвонили щойно камради, ті, які оце свіжо під'їхали. Кричать! Іди знімай контент. Онлайн? А мені Вадим казав, ти якусь там класну знахідку знайшов. Ні, ну він мені каже, я ж не кажу, буду інтригу держати. Я догадуюся. Та ні, показуй, показуй. Це така ляпуха нефігова.
Льош, ти покажи зразу другу. Так чуєш, е, копано, копано і пропущений сигнал.
Ну то бач тут, які копарі ходять. А ну ж покажи, покажи.
Диви яка. У мене руки трусяться.
О-хо-хо-хо! Йо-майо, оце, а ну поверни так красивенько.
Ще й, ще й непоганий сохранчик.
Да, ще відмиєш.
Зараз я так ось. Я так легенько водичкою помив.
Ти що? Та ну переверни передок. Ти що, оце монетка. Я такий ще не знаходив. сорок четвертий чи сорок перший.
По-моєму, сорок четвертий.
Ти що, клас.
І ось рядом двоєчка двадцять четвертого.
Вітаю, вітаю. Ну, це на її фоні фуфлижна, конечно. Що ти казав, сигнал ще є?
Онлайн, да, а ну давай.
Давай пробувати.
Попробуємо.
Таке я люблю <laughs> знімати. Тоже.
Ну, сигнал наче чіткий.
А це ж бач, це ж ті мої настройки, що я тобі ото посовітував.
Не, яка по по-любому.
Тільки цей, програмка я трохи ти не ту сказав, парк один, не поле один.
А вже. Ні, дивись, що це?
Ого, а ну покажи яка. Це по-любому був цей скарбик невеличкий, розтягнули.
Ось я вже бачу, що за сигнал чіткий.
Ну, бачите, не без цього.
Ложка.
Да. Але слухай, ти вже сьогодні молодець, відлічився трошки.
Так. А диви, яка інтересна. Полосками чи що це?
Ага, це не така, як ото той славний копатель на Дніпрі Серебряний знаходить. <laughs> Так само і ми. Так, ну все, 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 все. Бігаємо, бігаємо. А ми туди там на один ще городик убраний хочемо проскочити. Подзвонили щойно камради, ті, які оце свіжо під'їхали. Кричать! Іди знімай контент. Онлайн? А мені Вадим казав, ти якусь там класну знахідку знайшов. Ні, ну він мені каже, я ж не кажу, буду інтригу держати. Я догадуюся. Та ні, показуй, показуй. Це така ляпуха нефігова.
Льош, ти покажи зразу другу. Так чуєш, е, копано, копано і пропущений сигнал.
Ну то бач тут, які копарі ходять. А ну ж покажи, покажи.
Диви яка. У мене руки трусяться.
О-хо-хо-хо! Йо-майо, оце, а ну поверни так красивенько.
Ще й, ще й непоганий сохранчик.
Да, ще відмиєш.
Зараз я так ось. Я так легенько водичкою помив.
Ти що? Та ну переверни передок. Ти що, оце монетка. Я такий ще не знаходив. сорок четвертий чи сорок перший.
По-моєму, сорок четвертий.
Ти що, клас.
І ось рядом двоєчка двадцять четвертого.
Вітаю, вітаю. Ну, це на її фоні фуфлижна, конечно. Що ти казав, сигнал ще є?
Онлайн.